В Україні заблоковане оновлення суддівської влади. Фактично не можна ні звільнити старих суддів, що порушували присягу, відпускали вбивць та корупціонерів за хабарі, ані призначити нових. Це оновлення заблоковане давно, майже з моменту зміни влади. І не останню роль в цьому зіграли представники влади старої, які прямо зацікавлені, щоб в судах залишались ті судді, яких вони досі тримають на гачку. Сергій Андрушко дізнався, хто ж саме відповідальний за блокування призначення нових суддів та покарання старих.
Це тимчасова спеціальна комісія щодо перевірки суддів. Вони збирають заявки від громадян і перевіряють суддів, які ухвалювали рішення в часи Євромайдану. Але комісія не може провести засідання, немає кворуму. Один із її членів раптово відмовився тут працювати – Юрій Кармазін. Його сюди призначив пленум Верховного суду України, той самий, котрий опротестовує закон про люстрацію. А ще жодного з п'яти своїх представників не призначила Верховна Рада.
Поговорили про позицію Верховного суду, ви почули, так? Ну, є різні думки, є й наша думка, ми не вправі їм вказувати, що вони мають приймати, це їх компетенція, але давати оцінку, так, ну і це перше, що нас торкнулося безпосередньо, так, що саботується робота комісії.
Пленуму. Але ж вони саботують. Вони саботують роботу комісії. Коли пішов.
Комісія зараз може лише приймати скарги на суддів, але і тут обмеження. Скарги від людей на суддів, які ув'язнювали людей під час Майдану, комісія приймає лише до 12 грудня цього року. Така норма закону.
Ми приймаємо скарги і заяви від юридичних і фізичних осіб до 12 грудня 2014 року. Це скарги на суддів, які приймали, на перевірку суддів, які приймали за часи Майдану рішення чи постанови стосовно заборони мирних зібрань, стосовно автомайдану та згідно арешти.
Єдине, що вдалося за півроку роботи цієї комісії, у 10 суддів тут виявили ознаки порушення ними присяги судді. Порушення присяги комісія виявила і у судді окружного адміністративного суду Києва Богдана Саніна.
29 листопада розігнали студентів. І 30-го з'явилося це рішення про заборону мирних зібрань невизначеному колу осіб. Тобто цим рішенням саме прикрили побиття студентів і взагалі з цього все почалося.
Я туди добавлю більше того, ну, питання мало того, що прикривали, але було заборонено протягом 2 місяців будь-кому І будь-де в центрі міста Києва фактично всім громадянам
43 мільйонам громадян України будь.
приходити на Майдан, ви уявіть собі, да?
Ми вирушили на судове засідання окружного адміністративного суду Києва, де досі чинить правосуддя Богдан Санін. Він не згоден із висновком комісії, що порушив присягу. Більше того, оскаржує його в суді, у тому ж, де сам працює. Ви оскаржували, ви оскаржували це рішення в цьому суді, де ви працюєте.
Я скаржу. Ні, воно, дивіться, ні, дивіться, ну ви трошки путаєте.
Ви сподівалися на об'єктивність і справедливість?
По кодексу адміністративного судочинства я зобов'язаний сюди подати, тому що вони територіально, і я знаходжусь тут, і вони знаходяться тут. Однак, відповідно до положень Кодексу адміністративного судочинства, ця справа потім передається до іншого суда.
Ви заборонили громадянам збиратися на більш ніж на місяць на Майдані Незалежності. Саме ви ухвалили таке рішення, хоча Конституція дозволяє мирні зібрання.
Ну, давайте так, дивіться. І конвенція дозволяє, і Конституція дозволяє, і інші рішення Європейського суду дозволяють. Це питання дискусійне. Давайте підемо від зворотнього. Чому наші депутати вже на протязі 22 років не прийняли закон про мирні зібрання?
Важко дізнатися, на підставі яких саме матеріалів пан Санін заборонив громадянам перебувати в центрі Києва більш ніж на місяць ще на початку революції. Ця його судова справа раптово зникла з суду, де він працює. Інформація, що зникла справа, яку ви ухвалювали.
Да, це знову ж таки, вона не зникла. Вона її викрали або і спалили, невідомо, наразі це йде кримінальне провадження. Значить, дивіться, це також закидають на рахунок того, що...
Коли це трапилось?
Ну, я дату точно не скажу, я можу...
Ну,
Це після стало. Дивіться, у нас в суді є така...
після втечі Януковича, так?
Дивіться, ну, після втечі Януковича.
Далі долю судді Саніна має розглянути Вища рада юстиції, але вона теж сьогодні не працює. Це Вища рада юстиції. З лютого місяця в цих кріслах не було проведено жодного засідання. Це означає, не було призначено жодного нового судді і не було звільнено жодного заплямованого судді, чи той, який вийшов на пенсію. Останній очільник Вищої ради юстиції Олександр Лавринович. Ось його кабінет, що складався з кількох кімнат. Так багато телефонів. Що це за телефони? Розкажіть. На столі залишилося півдесятка телефонів, один з яких напряму з'єднує з президентом України, а інший – з головою його адміністрації. Навряд чи цей факт підкреслює незалежність судової гілки влади в Україні. Не призначила своїх представників Верховна Рада України. Призначення нових членів до Вищої ради юстиції від з'їзду науковців і з'їзду адвокатів оскаржено в суді, зокрема в окружному адміністративному, який очолює колишній радник Сергія Ківалова.
Суд, який заборонив з'їзд чи скасував з'їзд від Міністерства освіти, саме суд окружний очолює ваш помічник.
Не, где-то всякие бывает.
Колишній. Зв'язок.
Помощник, он у меня, во-первых, советником был и никогда не был помощником.
Донедавна організація, яку очолює Ківалов, обирала своїх представників до Вищої ради юстиції. Її назва – Рада представників юридичних вищих навчальних закладів. Після Євромайдану з'їзд освітян скликало Міністерство освіти. Ще один орган в системі судоустрою, який досі не провів жодного засідання у новому складі після Євромайдану – Вища кваліфікаційна комісія. Її представники рекомендують суддів першої інстанції
Я, вступаючи на посаду судді, урочисто присягаю чесно та сумлінно виконувати обов'язки судді.
або ухвалюють рішення щодо покарання судді. Свого представника не призначила уповноважена з прав людини пані Лутковська, призначена омбудсменом ще за часів Януковича. Чому ви й досі не призначили свого представника в Вищу кваліфікаційну комісію суддів?
Ну, власне, запитання дуже правильне. Ми оголосили відкритий конкурс на посаду. Переможниця цього конкурсу, на жаль, так само підпадає під ті заборони, які встановлює закон
Люстрацію.
про очищення влади. Відповідно, на сьогоднішній день я не можу здійснити таке призначення і зараз просто чекаю, яким чином мені вийти із цієї ситуації, просто думаю, шукаю вихід.
А ось ця розмова відбулася 3 тижні тому. На той час свого представника ніяк не міг призначити очільник судової адміністрації України. Ви представляєте, ви голова Державної судової адміністрації. Хотів би запитати, чому ви й досі не призначили свого представника до Вищої кваліфікаційної комісії?
Ну, зараз визначаються самою кращою кандидатурою, визначаємося, тому що є багато кандидатур, от, і достойних кандидатур. Я думаю, що буквально не сьогодні, завтра, післязавтра, я думаю, що суспільство побачить члена Вищої кваліфкомісії від Державної судової адміністрації.
В чому затримка? Як ви це поясните?
Вибирається сама краща кандидатура.
Яким чином ви це робите?
Є внутрішні процедури, які, я думаю, що скоро, скоро ви побачите.
Розкажіть, як це відбувається? З якого числа?
Не буду коментувати цього моменту.
Кілька днів тому представника від судової адміністрації України призначили. Це означає, оновлена Вища кваліфікаційна комісія нарешті може починати свою роботу. На сьогодні ключові структури, що мали б сприяти оновленню судової влади, не функціонують.
Коли в мене запитували у травні про те, коли буде діяти Вища рада юстиції і Вища кваліфкомісія суддів України, я прогнозував невтішно. У цьому році ми не будемо мати ні Вищої ради юстиції, ні Вищої кваліфкомісії суддів України. А чому?
Так ось десь у цьому криється і сама головна причина і біда, що позбавили права балотуватись до Вищої кваліфкомісії і до Вищої ради юстиції тих людей, які керували тут і богували при системі Януковича. Вони не дають працювати і нашій комісії з самого початку. Режим ще не зламаний, і революція ще не завершилась. Представники старої влади керують судами і зараз.